Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Поліція Дніпропетровщини» Павлик Ярослав.
Доброго вечора.
Е, Ярослав, е, вітаємо вас сьогодні з перемогою, з гарною грою. Е, Як вважаєте, які враження у вас від гри сьогодні?
Ну, сьогодні враження чудові. Ну, перемога є перемога. Можна сказати, що на полі, ну, не все, але більшість виходила. Ну, з чим тренуємося. Команда половина, можна сказати, як нова. Ну, також з цими ж війною, зі всім важко усіх зібрати докупи, але як можемо, збираємося, тренуємося. Ну і потрохи, який не є, але результат виходить, показує щось.
Е, Чи будете ви пробувати зачепитись все ж таки за першу половину турнірної таблиці?
Мабуть, ні. Бо поки час, да, час у нас не, не встигнемо, треба ще команду доформувати, як би сказати, щоб був наша кістка міцна. Поки ще в цій половині залишимося, а далі вже час покаже, будемо грати.
Чи планує е, команда підсилення в міжсезонні?
Ще раз.
Чи планує команда підсилення в міжсезонні?
Планує, ну, завжди будемо до кращого этот, стремитися, то планується і підсилення, і, ну, взагалі, як люди трохи будуть збиратися з службою, як так виходить, то буде все добре.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Все, дякую. Слава Україні!